Що потрібно знати про вакцинацію собаки чи кота? Вакцинація домашніх тварин – захист вашого улюбленця та турбота про майбутнє. Останніми роками я спостерігаю зростаючу хвилю сумнівів і занепокоєння щодо вакцинації домашніх тварин. Підживлювані дезінформацією та страхом, власники часто задають питання про безпеку та необхідність щеплень для своїх чотирилапих друзів. І як ветеринар із багаторічним досвідом, я хочу розвіяти ці міфи та надати чітку, збалансовану інформацію про вакцинацію на основі наукових доказів і реального досвіду роботи з тваринами. Чому вакцинація – це не просто мода, а життєва необхідність? Уявіть собі світ, де вулицями бродять епідемії сказу, парвовірусу чи лептоспірозу, знищуючи цілі популяції домашніх тварин. На щастя, завдяки щепленням цей сценарій залишається лише кошмаром. Вакцини є потужним профілактичним засобом, який дозволяє захистити наших домашніх тварин від небезпечних і часто смертельних захворювань. Згадайте історію. До появи вакцини проти сказу ця хвороба була реальною загрозою для людей і тварин. Вакцинація практично викорінила сказ у розвинених країнах, значно зменшивши ризики для здоров'я населення. Те саме стосується і інших захворювань, які раніше були поширеними. Що говорять наукові дані? Часто власники, які вагаються щодо вакцинації, посилаються на занепокоєння щодо безпеки та побічних ефектів. Так, як і будь-яке медичне втручання, вакцини не позбавлені ризику. Однак важливо розуміти масштаб цих ризиків і зважити їх проти потенційних наслідків відмови від вакцинації. У переважній більшості випадків побічними ефектами від вакцинації є слабкі та тимчасові реакції, такі як легкий біль або набряк у місці ін'єкції. Більш серйозні побічні ефекти, такі як алергічні реакції або саркоми у котів, зустрічаються вкрай рідко. Ризик цих ускладнень набагато нижчий, ніж ризик інфікування та важкого захворювання. Важливо розуміти, що ризики, пов'язані з відмовою від вакцинації, набагато вищі, ніж ризики, пов'язані з вакцинацією. Хвороби, від яких захищають вакцини, можуть спричинити важкі страждання, інвалідність і навіть смерть тварини. Індивідуальний підхід – вакцинація в залежності від способу життя вихованця. Одне з головних запитань, яке я часто чую від власників, чи потребує щеплення кішка, яка живе тільки вдома, або собака, яка ніколи не ходить у собачий парк. Відповідь на це питання не може бути однозначною.
Вакцинація повинна бути адаптована до індивідуальних потреб і способу життя кожної тварини. Фактори, які слід враховувати, включають місце проживання, тварина живе в місті чи в селі. Чи є в районі випадки сказу чи інших небезпечних захворювань. Спосіб життя, тварина виходить на вулицю. Чи відвідує він собачі садки чи розплідники. Соціалізація, чи контактує тварина з іншими тваринами. Вік і стан здоров'я, молодняк і тварини з ослабленим імунітетом потребують особливого захисту. Розбираємося в класифікації вакцин, основні та додаткові. Як правило, рекомендації щодо вакцинації розробляє Американська асоціація лікарень для тварин у партнерстві з Котячою ветеринарною медичною асоціацією. Вони класифікують вакцини на первинні та вторинні. Основні вакцини рекомендовані для всіх тварин, незалежно від способу їх життя. Це вакцини проти сказу, парвовірусу, аденовірусу та чуми собак, а також вакцини проти вірусу лейкозу, панлейкопенії та ринотрахеїту у кішок. Додаткові вакцини рекомендовані для тварин, які мають підвищений ризик зараження певними захворюваннями. Наприклад, вакцина Лайма рекомендована для собак, які живуть у районах, де поширена хвороба Лайма. Важливо! Рекомендації не слід сприймати як суворі правила. Зрештою, рішення про щеплення слід приймати спільно з ветеринаром, враховуючи всі фактори, що впливають на здоров'я і спосіб життя вихованця. Міфи про вакцинацію, розвіювання помилкових уявлень. Останніми роками я бачу поширення різноманітних міфів і хибних уявлень про вакцинацію, зокрема про зв'язок між вакцинами та аутизмом. Ці заяви не мають наукового обґрунтування та є небезпечними, оскільки можуть призвести до відмови від вакцини та піддати тварин непотрібним ризикам. Важливо пам'ятати, що немає надійних доказів зв'язку вакцинації з аутизмом. Аутизм – це неврологічний розлад, який не зустрічається у тварин. Мій особистий досвід – історії, які змушують задуматися. За роки роботи ветеринаром я бачив багато випадків, коли щеплення рятували тваринам життя. Пам'ятаю історію маленького цуценя Макса, якому не зробили щеплення від парвовірусу. Він дуже тяжко захворів і ледве вижив. Цей випадок змусив мене задуматися про важливість щеплень і про важливість навчання власників про ризики відмови від вакцинації. Також пам'ятаю історію кішки Луни, якій зробили щеплення від сказу. Одного разу вона вибігла на вулицю, і її вкусив єнот. Завдяки вакцинації Луна не захворіла на сказ і була врятована від вірної смерті. Поради власникам тварин, як зробити правильний вибір.
Зверніться до ветеринара, обговоріть з ним ризики та переваги вакцинації та складіть графік вакцинації відповідно до індивідуальних потреб вашого вихованця. Не панікуйте, критично оцінюйте інформацію, яку ви отримуєте з різних джерел, і не вірте міфам і хибним уявленням про вакцинацію. Будь відповідальним власником, пам'ятайте, що вакцинація – це не лише захист вашого домашнього улюбленця, а й внесок у здоров'я всієї громади. Слідкуйте за здоров'ям свого вихованця, регулярно відвідуйте ветеринара та повідомляйте про будь-які зміни в поведінці чи здоров'ї вашого вихованця. Висновок: вакцинація – це інвестиція в майбутнє вашого вихованця. Вакцинація – один з найефективніших і безпечних способів захистити свого вихованця від небезпечних захворювань. Не варто відмовлятися від щеплень через безпідставні побоювання. Пам'ятайте, що щеплення – це інвестиція в майбутнє вашого улюбленця та інвестиція в здоров'я всієї громади. Як ветеринар, я заохочую вас робити мудрий вибір, щоб захистити свого вихованця від хвороб. Пам'ятайте, що ви відповідаєте за здоров'я та благополуччя свого вихованця. Ключова ідея – вакцинація – це не просто звичайна процедура, а життєво важливий профілактичний засіб, який дозволяє захистити наших домашніх тварин від небезпечних захворювань і забезпечити їм довге і щасливе життя.